Всім привіт, народ, з вами Grand, і ми продовжуємо записувати відео по Козакам три. Це українська гра, хто не в курсі, хто дивиться вперше. Так що протискайте вподобайку і будемо дивитися. А, хочеться сказати, що головним героєм цієї гри є я, але можливо навіть і не так. Мабуть, мій підписник Йоло, який попав зі мною в команді. І в нас вийшло з ним класно зіграти проти Іван Юа. А часу зустрічаємося в рейтингу, доволі хороший гравець на п'ятнадцять П Т і Артвар. Ну, всі знають Артвара. Артвар також крутий гравець з України, з клану К Г Р. Так, у нас Угорщина та Швейцарія. Е, мінус цієї катки був в тому, що подзвонили до мене якраз і відволікли. Це трошки збило мій темп. Тож, давайте дивитися, що тут відбувалося взагалі. <clears throat> Вже не пам'ятаю навіть, в що я точно грав. Зараз це будемо дивитися, можна сказати, будемо дивитися ще раз це вперше. Тут Угорщина, тут гайдуки сто відсотків. А я, якщо не помиляюсь... Так, я все-таки в мух грав. Не грав я в піку. Це добре. А напроти мене Угорщина, і про це я дізнався трошки пізніше. Треба було зарані розкинути якогось мушкетера на базу до противника, але я цього не зробив. У нас вже пройшло чотири хвилини миру. Тут, як ми бачимо, піка. Тобто Артвар збирається рашити мого союзника Йоло. Йоло з України, мій підписник, був радий, коли ця гра закінчилась, він зрозумів, що грав зі мною. Поспілкувалися ще після гри. <clears throat> Ставлю я дві стайні. Буду намагатися грати, типу, у чотириста рундаширів. Ой, кажу, у чотириста рундаширів, у чотири стайні. Ой, це повтор, можливо, навіть трошки підлагує, ну нічого. Дивіться, поставив я ще дипломатичний центр, маю дві стайні, один поставив після другої, тому що розумів, що також треба йти швиденько вбивати, швиденько йти рашити, тому що не знав, хто там і що там. І боявся цей пагар, тому хотів його чим найшвидше зайняти. А мій союзник грає у гайдуків, буде грати у швидких коней, як ви бачите. Робить він швидких коней, Артвар тут грає повністю в пікінерів, залізний каток і ставиться артилерійське депо вже за Швейцарію. А тут є дипломатичний центр, а мого опонента напроти. Три міський центр, дивіться, які ідеальні поля. Це просто ідеально. Ідеально в ряд вистроєні три міські центри. Ну, все гарно. <laughs> У мене трошки <laughs> ситуація гірша. У мене, як завжди, але доволі також непоганий млин, як ви бачите.
М, На цей момент в мене вже є три стайні, чотири хвилини залишається, а немає підкови, але точно не пам'ятаю, чи беру я ту підкову, чи буду ставити ардепо. І тут був мінус великий, це що до мене подзвонили, що я не прокачав золото взагалі. Там на п'ятнадцятій хвилині в мене було ще навіть не прокачане золото, і це був дуже великий мінус по економіці. А тут є дип, тут є четверта стайня добудовується, тут е, немає підкови, але її таке враження і не буде, можливо, це буде щось інше, можливо, буде ставитися ардепо. А тут, як ви бачите, немає стаєнь, але це також дивно. Також дивиться, ставиться ардепо та е, собор. Е, певно, що тут буде століття. Можливо, тут буде століття. Давайте зробимо загальну гучність трошки більшу. То я, здається, зменшував. Так. Тут добудувалася церква між собор та ардепо. сто відсотків зараз буде виходити в століття. І Артвар так само грає в раннє століття, при тому грає він у пікінерів. Тобто рашти, можливо, він і не збирається. Забудовуємося я парканом та мій союзник. Залишається на всього три хвилини миру. То я зробив барабанщиків і чомусь їх не розподіляю. Ставлю два ардепо, як я розумію, не беру я підкову. А маю чотири стайні без підкови, два ардепо, тобто роблю більше акцент на гармати. Відразу прокачую здешевлення. Та, я думаю, буду брати зараз швидкість виходу. Так, береться швидкість виходу і відразу буде замовлятися. Не відразу. <laughs> До речі, ось ця економія. О, є, нанято. Чекав, поки візьмуться прокачки на швидкість виходу та здешевлення, і чуть-чуть <laughs> завтикав раніше натиснути, щоб виходили ці гармати. Маю я шістдесят п'ять драгунів зараз, ну мало, але що зробиш. Ну і плюс, в принципі, не грав я у підкову, але зараз підкову якраз беру до закінчення миру, у нас залишається хвилина п'ятдесят. Шахти не прокачені, і тут я розумію, що просадка по золоту в мене прям конкретна. Мого союзника трошки все краще, навіть не трошки, а набагато все краще. А, є доволі велика кількість гайдуків, але ми обидва не знаємо, що грають там у століття. По очкам, можливо, тільки це можна було догадатися, але не знаю, чи я на той момент звертав е, увагу на очки, тому що Говорив по телефону і все, і це мене дуже сильно збивало. Десь договорив я якраз на п'ятнадцятій хвилині миру. І вже розумів, що треба буде щось робити. Відразу ставлю два, відкраю, відкриваю, точніше, свій паркан, щоб заходити на цей пагорб. І в цьому плані все, все вірно я роблю, тому що цей пагорб реально треба зайняти. Ось, ще, до речі, не зайшли в шахту. Декілька, декілька селянинів. Їжа не прокачана. Так, мій союзник стає... Ні, на плюс сім. О, рунди стали на плюс сім. А тут, я так розумію, також стали якраз на... Ні, не стали. Не стали ще на плюс сім. Він їх і не поставив, тільки рундаширів поставив на плюс сім. Залишається у нас нуль е, миру, і вже все починається, так сказати. Відправляю відразу всіх мушкетерів на пагорб. Золото я так і не прокачую. Ось тільки почав прокачувати золоті шахти, відразу туди запускати е, селян. Е, також прокачок в мене жодних тут немає. Тут прокачано в, в стайнях і в казармі також прокачано. Маю сто двадцять три конячки. Як сказати, небагато, але що є, пізно взята була підкова, доволі нормально поставив я стайню. Займаю я пагорб. <clears throat> Зараз, я так розумію, буду я роз-, розділяти ці формації для того, щоб ламати паркани та заходити. Тут відразу ловлю я ліміт, його треба відбудовувати. Бачу, що союзник мій забігає і буде рейдити. Тут недобудований паркан у Артвара. І не знаю навіть, що краще робити, йти до Артвара чи, чи рейдити Івана. Він вибирає ламати паркан для Артвара. Не знаю, чи він встигне його проламати, так як піка підходить і так, розвертається, він біжить назад. Тим часом я продавлюю тут паркан. Не знаю, чому ці гармати стріляють. Ось вивожу всіх на пагорб. А тут розбудовую, розбиваю паркан. А мій союзник тим часом бігає. Розумію, що цей пагорб треба чим швидше займати, тому що на цьому пагорбі буде імба, якщо я стану. Але пізно я це думаю і якось пізно доволі виходжу на цей пагорб. Драгуни якраз стають, і по прокачкам в мене, певно, що ще нічого немає. Береться тільки швидкострільність, а у фіолетового вже є. Ні, ще нічого також немає. Бігає Йоло, допомагаючи мені своїми гусарами. І я розумію, що тут століття, і це доволі напряжно, доволі важко буде відбиватися. Точніше, перебивати це. І я розумію, що краще втікти мені, тому що я бачу, що підходить армія Артвара, і це буде дуже-дуже важко перебити відразу двох. Артвар грає у століття, плюс Іван грає у століття.
Тут дуже велика кількість піки, там е, сто дев'яносто шість рідної піки, плюс е, тут піка вісімнадцятого століття, е, гайдуки угорські. Воно все йде в мою базу. Як це все відбивати? Я не розумію. Я вже тут розпускаю ці формації, намагаюся ставати широко, щоб просто приймати, закриваю паркан. Тут вже такі лаги починаються. Настрілюю гарматами всі, всіма, які є в мене. Він прориває мій, мій паркан, починає відходити назад, рятувати е, і драгунів, і мушкетерів, розтягувати чим швидше армію. Тут мій союзник кричить: відкривай! Я йому вже нарешті відкриваю. Гармати не перестають працювати. Здається, з цієї сторони я б навіть перебиваю щось трохи. Є в мене сила пострілу та швидкострільність перша. Доволі так велика кількість в мене армії ще вижила. Плюс тут підриваю на шахті. Велика кількість е, піки Артвара також полягла. Селян рятую. Відвожу це все в сторону. Підриваю шахти, щоб не віддати націю. І просто нажимаю контрол А. І цим самим ми відганяємо що Івана, що Артвара з моєї бази. І вже переходимо, так сказати, у контрнаступ. Ми відбилися, тепер точно можна йти, пробувати е, наступати. Велика кількість драгунів та мушкетерів мене ще вижила, тому можу допомагати своєму союзнику. Плюс такий танк е, іде вперед з рундаширів мого союзника. Доволі все гарно перебувається, плюс є гайдуки. Подивимося, що по прокачкам союзника на цей момент, а в нього є сила пострілу, дві швидкострільності та залізна ж сила пострілу, що доволі непогано. І ми тут просто без зупину йдемо, сто тридцять два драгуна, у мене там дуже багато драгунів, сотня драгунів вижила точно. І на цей момент Артвар починає не стояти в себе на базі, а виходити і йти е, до бази Йоло. Така постійно динамічна гра у нас була. Тут дуже кочкуємося, але я намагаюся трошки розподіляти свої війська чим ширше, щоб легше було перестрілювати, не кочкуватися на одному місці. Ми тут спокійно перестрілюємо. Тут Артвар починає ламати паркан для Йоло. Я бачу, що в Йоло дуже мало армії в нього на базі. Але розумію, що я не встигну його врятувати, і треба просто іти, йти, йти, штурмувати і добивати зараз Івана.
І я скажу чесно, що доволі довго я це робив. До речі, захопив навіть дві нації, не пам'ятаю, коли їх забрав, але я їх не розбудовував, це також була помилка. Повертає свою армію Йоло назад. І зараз йому прийдеться відбивати базу, але а, тут немає, так сказати, що боятися, тому що стрільців немає. Тут іде піка та рундашири вісімнадцятого століття, пікінери та сімнадцятого століття з рідних а, казарм. Починає відбиватися у нас а, Йоло. Він це робить взагалі без, без проблем. Бігає гусарами, заважаючи та відволікаючи. Робить такі прикольні маневри. Але велика кількість все одно пікінерів іде і розкачує, розкачує він цими гусарами. Гайдуками відступає і намагається, намагається відбиватися. Має фулкач. Пішли селяни в бій. Тут повністю перебивається все гайдуками. Можна палити будиночки ще при цьому. Має доволі багато ресурсів. І таке враження, що втрачає націю. Так, втрачає націю, але чи Артвар її забере? Чи Артвар це доконтролює, треба дивитися. Можливо, Артвар навіть вже вивів з цієї шахти. Та, Артвар забрав націю. Артвар забрав націю, і я тут відсилаю своїх драгунів, думаючи, що зможу цими драгунами е, щось спробувати зробити на базі Артвара. І це і дещо мені все-таки вдається. Починаю перестрілювати. У мене тут, до речі, по прокачкам все не дуже добре. Береться тільки зараз сила пострілу е, залізна, є золота. Ну, по ресурсам все було дуже погано. Просадка по ресурсам, там, через те, що я дуже пізно прокачав золоті шахти. Це був мій мінус. Найняв гренадерів для того, щоб палити казарми вісімнадцятого століття, а також стані та кази сімнадцятого. І доволі довго я це робив. Зайшов ось такий, можна сказати, рейд від драгунів в базу до Артвара. І дивіться, перехоплюю я міські центри. Перехоплюю міські центри і забираю собі забираю собі націю. Ідеї поставив, ось я поставив два міські центри, плюс нація, плюс це спалив. Плюс них все одно відбудовується, але якісь втрати дай наніс. Пробував нанести йому.
Е, не пам'ятаю, чи вже перейшов я у століття. Так, століття є, мішків ще немає. Це все добивається, доволі довго я це робив. Це був мінус, хоча тут не була велика кількість армії, але все одно, але все одно сильно відволікався я на це, щоб добивати. І тут дивіться, як я сильно втрачаю своїх гренадерів. Вони просто всі зараз впадуть, так сказати, від, від цієї казарми, плюс від цієї один одного запалять. <laughs> Це було неприємно. Мій союзник тим часом не стоїть, а пробує продавлювати, пробує щось робити на базі у Артвара, займає такий пагорб, але тут така велика кількість армії у Артвара, що Йоло просто йому нічого не зробить, йому треба відступати до себе в базу. Він це і робить, зараз повертається назад, є велика кількість гармат в нього, як ви бачите. А, так, є вже в мене стовідсоткове століття, як я казав, мішки вже є. Е, треба було би докачатися, звичайно, що, але не знаю, чи я це зробив. Плюс е, розумію, що зараз будуть давити, давити мого союзника, і плюс він кричить: «Допоможи, Grand, рятуй!» <laughs> Він раз мене врятував. Далі моя черга. Велика кількість гармат у Йоло, але чи це допоможе йому відбитися? Картеч була дуже гарна, дуже приємна, але тут ще велика кількість, дивіться, як іде на нього. Сюди треба стріляти драгунам, точніше стріляти гарматами по драгунам. І певно, що якщо я би не прийшов йому на допомогу, я думаю, що не відбився би він. Так що в нас з ним один-один, я врятував його, він врятував мене. Один одному допомогли. У мене тут шістдесят п'ять рідних драгунів. А, не знаю, чи ні, ще не прокачував їх. Тут нарешті йому все допалив. І можна вирушати, вбивати далі. Захопив собі навіть одну гармату. Велику кількість армії я віддаю на допомогу для союзника, щоб пробувати наступати з цього флангу. Палить він свої будівлі вже сам, е, Іван Юа, і можна спокійно вирушати та продавлювати з цього, е, цього напрямку. Займаємо ми цей пагорб. Котяться гармати вперед, які можна втратити, я якось навіть не звертав на це уваги. І дивіться, він втрачає їх майже всі. Ого, неприємно. Дуже неприємно. Покотилися вони чомусь вперед. Вже підвожу я також іншу свою армію до цього напрямку.
І саме неприємне це те, що я стацію так і не розбудовую. У мене ставиться дві кази століття. Союзника ще поки немає жодної кази. Але чому я це не робив, я не знаю. І тут просто починається зараз fight. Зелений йде, артвар йде. Ми з Йоло відбиває, відбиваємося на цьому пагорбі, перестрілюємо цю всю піку вісімнадцятого століття. Наші драгуни та гайдуки міцно тримаються і просто навалюють для цього зеленого. Це все перебивається. Плюс з цієї сторони я починаю заходити, паркан не закриває артвар. Це просто все перебивається. Тут фіолетовий також, у нього невелика кількість армії є. І він також перебивається від моїх мушкетерів. Ця вся піка картонна лягає. І на цьому моменті можна і сказати, що ця гра завершена. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ось у нас така от з Йоло вийшла катка в рейтингу. Гарно зіграли. Тому поставте вподобайку, хто ще цього не зробив вже бігом. Підпишіться на канал, тому що на тисячу підписників я розіграю Stalker два. Я думаю, ви все, всі, всі про це все <laughs> знаєте. Тому давайте підписуйтесь. З вами був Grand. Дякую за перегляд. Слава Україні!